Я вже наголошувала на тому, що нещодавно закінчилася зустріч в Анкарі з президентом Туреччини Реджепом Тайіпом Ердоганом. Ну і після цього літак президента Володимира Зеленського вилетів до Стамбула. Щодо подальших кроків про переговори з Ерефією поки немає інформації. Президент зазначив, що українська делегація представлена на найвищому рівні. Присутній президент, керівництво Офісу президента, Ем Зе Ес, Генштабу, Зе Ес У, Ес Бе У, представники розвідки. А ось рівень російської делегації, каже Зеленський, бутафорський.
Детальніше про склад делегації, яка представлятиме Росію на переговорах у Стамбулі. Отже, головою буде Мединський Володимир, це помічник Путіна. Хоча він і публічне обличчя делегації, проте в прийнятті рішень скоріше технічний представник. Михайло Галузін, заступник міністра закордонних справ Лаврова, вважається одним із перспективних кадрів у російській дипломатії. Ігор Костюков – це начальник російської розвідки. Саме він відповідає за військово-технічні аспекти домовленостей, такі як виведення військ або припинення вогню. Олександр Фомін, заступник їхнього міністра оборони, вирішує питання, пов'язані з демілітаризацією, логістикою та військовими гарантіями. Також до делегації відрядили чотирьох експертів з військових, гуманітарних і політичних питань.